Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Це канал про вишивку. Я буду вам щось тут теревенити, показувати. А ви, будь ласка, вишивайте, слухайте та інколи поглядайте на екран. Отож, поїхали! Сьогодні вже двадцяте лютого. А це означає, по-перше, що це останній тиждень зими, а по-друге, що мене чекають нові пригоди в моїй грі з малючками. Довго думала, як це назвати. Іринка наштовхнула ти мене на думку, що так я і назву свою гру «Хто кого», чи я малючків і зможу зменшити їх кількість, чи вони мене, і я знов придбаю щось, і моя кількість цих наборчиків не зменшиться. Отож, дістаю свій пакетик, розповідаю тим, хто ще не зрозумів, що відбувається на екрані. В мене тут вже дев'яносто вісім номерочків від одного до ста, бо два вже я вишила, і сьогодні будемо тягнути третю фішечку. Поки що рахунок два нуль, два наборчики я витягнула, вишила. І тепер, ой, вибач, і тепер будемо тягнути третій номерочок. Я закриваю очі, мішаю і тягну номерок. тридцять. тридцять. Що ж, мені навіть не прийдеться, напевно, кудись далеко йти. Ви не помітили, був двадцять четвертий, тридцять другий, щось таке. Щось мені більше не випадає, щось все біля тридцяти вертиться. Чо так? Так, ну що ж, це в мене скринька, яка лежить тут на столі. Звісно, я не підготувалася. Будемо заглядати в неї разом. Ой, скринька. Пішли двадцять два, вісімнадцять, сімнадцять, двадцять три. Ми шукаємо тридцять. Ми шукаємо тридцять. Бачите, в мене тут що є. Так, ти хто? двадцять один. двадцять один. А ти хто? шістнадцять. Так, що такое? А що такое?
Так, ну тут привести все до ладу. Дев'ять. <clears throat> Так. Так. Прикольно. А де тридцять? Невже знов будиночок буде? Хатка? Невже знов хатка? А? Де ти? Дуже цікаво. тридцять один. Де тридцятий? Майк, ти не брав? Так. Чудеса. Довелося відключитися, дівчата, шукала, ну це безлад. Я його переклала, ось він, тридцятий. Я навіть не пам'ятаю, коли я це зробила. У мене є така коробочка, я вирішила, що він у мене тут побуде. Дивно. Ось він, тридцятий. Знов MillHill. Знов MillHill. Так. Мене, <laughs> я кажу, в мене цих наборчиків небагато, але це вже другий MillHill мені випадає в моїй грі. Ой, тільки б не шукати три доби основу, на якій я буду це вишивати. Напевно, це такі ж... А що це в нас? Медова діжечка. Магнітик. Ну, магнітика я не хочу. Магнітика я не хочу. А що я хочу? Так, ну, є одна гарна новина, що він невеличкий, і я з ним швиденько впораюсь. Ось номер тридцять. Тільки я не розумію, що мені з ним робити. Ну, давайте поки пороздивляємося склад набору. Тут у нас маленька бджілка, як завжди, купа бісеру. Купа, купа бісеру.
М? І ниточки. Я так розумію, ниточок тут небагато. Такі яскраві гарні кольори. М-м-м. Клас. Знов MillHill. М-м, цікаво. Що у нас тут по ниточках? Ну, таке, зовсім небагато. Так, ну що ж, приступаю до MillHill. Сподіваюся, я швиденько з ним впораюсь і ще щось в лютому встигну повишивати. Пішла вишивати. Ну от, дівчата, вже і настало неочікуване двадцять восьме лютого, останній день зими. От, я покажу вам, що в мене вийшло з моїм малючком. Ось така от вийшла манюнечка. <laughs> Це діжечка з медом. Як ви розумієте, MillHill. Така от неймовірна краса. Дуже така манюнечка-манюнечка. От. Вишивалася вона легко, от, порівняно з ножничками. Ось така от манюнечка. Вишивалась вона легко, тут не так багато кольорів ниток, але ж чомусь я в них дуже плуталася. Отут знизу, де жовті кольори, я тут щось плутала, щось міняла місцями, порола, щось чудила. І отут таки начудила. Ті дві рядочки поміняла місцями, тут мав бути темніший рядочок, а тут світліший, а в мене навпаки. Ну, щось я плуталась без кінця в цих жовтих кольорах. Ну, вже тут вирішила не змінювати, так вона і буде в мене, моя діжечка. Ну і, звісно, я не можу, щоб шкоду не наробити. Це, боже, отака малюнька. І воно чим легше вишивається, тим більше помилок щось у мене виходить. Я тут іще примудрилася, куди я дивилась, я не знаю. Весь синій бісер я пришила хрестиком повністю. І коли вже все пришила, подивилася в схему, ну, а він мав пришиватися напівхрестиком. Тому я вже вирішила так і залишити, бо я побоялась, що я, коли буду це все випорювати, я той папер, папір, на якому воно вишивається, я просто його чи порву, чи ще щось зроблю, і взагалі робота не вийде. От. Тому вирішила вже лишити так, як є. І бачите, у мене квіточки мали бути отакими, а в мене отакі. Ну нічого, як вже є. Отака от вийшла краса. Так що мій, мій черговий малючок вишитий. І я Все ж таки передумала, думала вишивати і зробити магнітик, але в мене магнітів от від MillHill зовсім немає, бо я завжди роблю підвісочки. І поки вишивала, думала, оце потрібно тоді, я на холодильник не хочу вішати їх, ну мені шкода. Це ж все-таки кухня, та таке, там може щось десь ляпнути, впаде, собака потаскає кудись, ну таке всяке. От, то потрібно тоді для неї окремо якусь магнітну дошку і вишивати їх тоді, вішувати на ту магнітну дошку, якось по тематиках. А в мене, ну, магнітів то й нема. От, тому вже, бачите, на останню, в останній момент вирішила таки зробити підвісочку. З того самого бісеру, з залишків, які були, зробила от таку от петельку. Ну і все. В звороті звичайний синій фетр. Все, я впоралася <laughs> з таким от малючком. І бджілочка тут, бачите, яка цікава. Навмисно там так і по інструкції було написано пришити синьою ниточкою, імітуючи пузико бджілки. Ну, так от. Тому така от бджілка тут у мене. Ну, все, вишила. Ну і <clears throat> трошки часу в мене лишалося, то я вирішила, знаєте, згадала, нарешті, а що вже, завтра весна, да? Ой, а у мене ж зимові процеси не завершені. Ну, як, я як завжди, хто б там що планував. То, що в голову бумкнуло, то і вишиваю. Ну, я і згадала про свою баночку зимову, яку я планувала завершити зим, зимою, бо весна ж вже, вже весною потрібно розпочинати весняну, а в мене зимова не вишита. Так, зараз тут трошки вам пошебуршу. Зараз вставила фото, якщо вставила, то ви його бачите, на якому я етапі її взяла. І от е, цілий день вишивала, знаєте, так добренько помарафонила з нею, з цією роботою. І от такий в мене вже є результат. Вона дуже гарна, дуже цікава. Такий от маленький-маленький сніговичочок тут, і в нього, бачите, є чотири фрузлика, отаких ось тут маленьких. І носик, боже, і мітла в нас є, і ліхтарик в нас є, ну таке от чудо в баночці. <laughs> І мені здавалося, я про це казала, що буде вишиватися важко оця вся в'язані шарфики, і тут ще вгору, бачите, вже шапка пішла в мене, ще трошки її тут цей бубончик буде, помпончик, чи як його назвати.
От, а виявилося навпаки. Оце все вишивається більш-менш легко, а от тут щось всередині, багато кольорів, багато переходів, багато зміни ниточки, то ця частинка вишивалася складніше, на диво. А от з беком навпаки. В сніговичку він вишився дуже легко, тут його не так багато. Ну, а самі бачите, беку на вишитих оцих частинках дуже-дуже багато. І отут я вже розпочала, бачите, ниточку вже бека вишила. Тут просто, я так, знаєте, як ото кажуть людям, які висоти бояться, не дивись вниз, так, знаю, йди крок за кроком. Так ото і я. <clears throat> Зараз я вам покажу на схемі, трошки пошебуршу вам. Так ото і я думаю, так, не дивись, скільки там його, просто стібочок за стібочком потихеньку щось має вийти. Ото я так там щось трошки настьобала. Зараз я вам покажу схему, щоб ви розуміли, як той бек виглядає. Оце, бачите, от коричневою ниткою. Тут шапка така собі. Ось я собі помітила, де я зупинилася, щоб не заблукати. І от ще от стільки, бачите, скільки ще. Ну, такий бек тут. Сама шапка вишивається нескладно, а от бек займає час просто. Ну, він не складний, бо це ж дерев'яшечка, але треба уважно отак от дійсно стібочок за стібочечком потихеньку просуватися. То я так і йшла вниз, вверх, вниз, от так потихенечку. Тут дзьобала ті стібочки, ниточку вишила. Ну, більше не встигла. Це я за суботу, за один день, це стільки понавишивала. Ну, мені здається, непогано. От. І отут от в мене бек, уже тут напис «Зима» я вже зробила, тут теж бек зробила, і сюди вже зійшла. І от бачите, отакий невеличкий шматочок мені лишився, але тут десь хрестиків ще шістсот п'ятдесят сімсот. То ще не так і мало. От, ну нічого, перейде вона в мене на весну, завершу її і потім почну одразу весняну баночку. Ну, це ж я сказала, я потім, може, як завжди, нарозповідала одне, а потім про баночку забула. Я таке теж можу. То будемо сподіватися, що... Ну, вже дуже хочеться завершити, бо тут трошечки зовсім лишилося. І бачите, в цих наборчиках нема місця ні під петельку, ні тут, ні під що таке нема. Тому я хочу знайти якісь такі підставочки, щоб її можна було просто ставити отак от на столик чи на поличку і по сезонах змінювати ці от гарнюнькі баночки. Отакий от в баночці милий сніговичок.
От. А в неділю в мене, звісно ж, день вишиванки. Я вишиваю, я потихеньку просуваюсь, не дуже багато вишила, не дуже встигла. Якийсь, знаєте, такий дуже навантажений кінець місяця, не дуже виходить повишивати, ну, але ж намагаюся щось таке просувати, бо, бо потрібно, бо хочеться. От, і я згадала, тут недаремно, бачите, лежать ці ниточки, нарешті я згадала, що в мене, в мене ж маячок лежить. От, я його розпочала двадцять третього листопада, уявіть собі, і от в мене, бачите, вже скільки вишито. Ой, ну вчора такий день був трошки завантажений, я просто подзьобала зовсім трошечки. Оце у мене тут кошик цей був вишитий, тут бек ще не вишитий. А от повишивала оці квіти, ну, воно таке, бачите, фрагментик складненький. Тут тут стежинку туди вгору вже повишивала, ну і тут, тут стовпчики. І галявинка там зелена буде теж з квіточками. Тут ще будуть, тут в мене є фрузлики. Ось, бачите, тут ще будуть Lazy Daisy. Ось такий куточок такий, знаєте, насичений, дуже багато всього. А потім далі там уже, ну і ще оця галявинка так начебто складненько вишивається. І тут теж фрузлики будуть і Lazy Daisy ось отак. А от камінчики вишиваються дуже легко. От. Сьогодні двадцять восьме, то у мене ще є вечір, і я сподіваюся, що ввечері я щось таке зможу тут ще просунути, ну хоч трошки, бо вже скучила за маячком, і, знаєте, вже хочеться його бачити завершеним. А в мене от досі тут одна сумна чайка сидить на березі, і ніде нічого нема серед камінців. Ну от, дівчата, оце отак от такі десять днів у мене було. Вишила тільки баночку, виходить, більше нічого. Ну і так от тут подзьобала, там подзьобала, трошки попросувала роботу, тому таких, знаєте, великих фінішів в мене немає. Ось це все, що в мене є. Ну, на жаль. Тому, ну як, на жаль, в мене є можливість вишивати, я цьому дуже рада, і скільки в мене не є тут хрестики, всі мої, нічого трошки більше, трошки менше, але я трошечки просуваюсь такі. От, отака от в мене була краса за ці останні десять днів. Ну і все, на цьому, вибачте, буду з вами прощатися, казати вам до побачення, до зустрічі, бо поділитися більше нічим. От, а завтра весна, будемо тягнути з вами наступний номерочок, подивимося, що там нам весна принесе, який новий малючок я буду вишивати. Сподіваюсь, що то буде малючок.
Ну, такий, знаєте, маленький, бо в мене малючки є великі, а є малючки отакі маленькі. Ну, то ладно. Все, останній день зими. Хай вона йде, уносить з собою всі ті блекаути, морози, холода і все, що ми з вами пережили. І будемо сподіватися, що весна принесе нам гарні новини, гарні звістки, добрі, цікаві, позитивні емоції, чого і вам бажаю. Тому, дівчата, до зустрічі, па-па!